Добрий день, дошкільнята! Щоб здогадатися, про що ми сьогодні будемо говорити, послухайте, будь ласка, загадку. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Про кого йдеться? Так, про перукаря. Сьогодні я пропоную кожному з нас уявити себе перукарем і сказати, що ж може робити перукар. Так, робити зачіски, укладки різні, фарбувати волосся, підстригати. Вірно. А що він використовує у своїй роботі? Так, фен, ножиці, гребінець, шампунь. Вірно. Малята, сьогодні ми уявимо себе перукарями. До нас в гості прийде клієнт, якому ми маємо зробити зачіску, але незвичайну. Для того, щоб цей клієнт до нас прийшов, нам необхідно його намалювати. Тож, приготуйте, будь ласка, аркуш паперу та олівці і намалюйте ось таке обличчя. Це і буде наш клієнт. Тепер ми будемо йому робити зачіску, але незвичайним чином. Я буду крутити барабан. Яка лінія випадатиме на колесі, таке волосся ми маємо намалювати нашому клієнту. Потім я кручу барабан ще раз, і ми малюємо наступне волосся. Ось подивіться, коли я грала в цю гру, то у мене вийшли ось такі веселі забавні зачіски. А зараз ми спробуємо з вами разом. Дошкільнята, дивіться, перед вами зображено колесо. Зараз я його покручу, на якій лінії зупиниться. Таку лінію слід і намалювати на голові нашого клієнта. Це буде волосся. Потім я буду крутити ще раз і малюємо наступну лінію. Розміщувати можете там, де ви забажаєте. Ну, давайте спробуємо. На чому зупиняється? Ось такий зігзаг. Вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Жовтого кольору. Малюйте, будь ласка. А ми будемо крутити барабан ще раз. Так. Дивимося, що у нас випадає цього разу. Ось така лінія. Намалюйте, будь ласка, її.
Крутимо наш барабан ще раз. Ось так. Намалюйте, будь ласка, такі лінії. Можна одну або ж декілька, як забажаєте. Зараз спробуємо ще раз. Наступний малюнок, який в нас буде. Ось такі лінії, будь ласка, намалюйте. Рухаємось далі. Так, і крутимо знову наш барабан. Ось такі лінії, будь ласка, зобразіть на малюнку. Ну і давайте ще раз. Обертаємо наш барабан. Ось така лінія. Ви побачили інші лінії, також можете за бажанням їх зобразити. Хочу з вами поділитися тим, що вийшло в мене. Ось такий у мене гарний клієнт з веселою, літньою, різнокольоровою казковою зачіскою. Я вам дякую за активну участь. Якщо є бажання, можете свої зачіски надіслати вихователям, ми з задоволенням ними помилуємось. Бажаю вам гарного дня, до побачення, до наступної зустрічі!